Єсть трохи маслючків. От я натрапила на декілька маслючків. Один явно видно, що він зрілий, хороший. От. Так. А поряд два маленьких. Одного хтось збив. Ходив, мабуть, швидко і збив. А один є. Ну от, три невеличких маслючка. Дощ іде, достатньо тепло, так що вони, мабуть, ще будуть. Дякую вам, що ви гуляєте зі мною.